Вбивця BMW 7 моделі і Mercedes S-класа. Друзі, зустрічайте Skoda Sportline. Суперб, який заслуговує за свої гроші та заслуговує уваги та поваги на дорозі. 19 рік, 140 кВт. Друзі, автоматична коробка передач та топова комплектація від ВАГ групи. Чорна на чорному, на 19 класних лакових туфлях. Друзі, Michelin Pilot 4S Sport. Гума, яка заставляє дане авто триматися на дорозі та стартувати практично без буксів. Поїхали по комплектації. Отож, у нас повний антихром, все в чорних вставочках Piano Black, адаптивний круїз-контроль Дистронік, є протитуманні фари, топова оптика та омивачі фар. Парктроніки, які присутні спереду та ззаду. Ще раз нагадую, 19 класні диски. Шилдик Sportline присутній. Для всіх бажаючих знімаю VIN-код, робіть скріншот та перевіряйте автомобіль по базам офіціала. Є антиблікове лобове скло з підігрівом, камера асистентів. Я вас запрошую до салончику. У нас присутній безключовий доступ кришки багажника, задніх дверцят та передніх водійських та пасажира. Топова карта, по-іншому назвати її не можу. Вставочки з алькантари, карбону, шкіри. Є контурна підсвітка амбієнт, яка має аж 10 відтінків. Друзі, парасольки присутні, музика CANTON, сабвуфер, який знаходиться в багажничку, фул дзеркала, які складаються, підігріваються, регулюються, мають датчики мертвих зон та 4 склопідйомника. Отже, у нас повний електропакет по даному автомобілю. Поїхали далі. Сидіння ковші. Відмінна просто бокова підтримка, перфорація на алькантарі в поєднанні з шкірою виглядають стильно, класно, саме головне практично. Пам'ять сидінь в трьох положеннях, є електрорегулювання та підігрів. Є ось такий лючок, хто не знав для вас. Друзі, є автоматичне світло, сенсор дощу, круїз-контроль Дистронік, LED щиток приборів, який затягнутий в плівочку від царапин, так само як мультимедіа. Дивіться, матова плівка, антиблік. Шкіряне кермо є підрізане знизу, перфорація, пелюстки переключення передач та вставочки Piano Black. Селектор переключення передач. Нагадую, у нас підігрів лобового скла. Пройдемося трошки по кнопкам. У нас клімат-контроль трьохзонний, підігрів сидінь, є система Sense. Також є система MOD, вибір режиму їзди. Можете вибрати собі комфорт, спорт, індивідуал, налаштувати автомобіль повністю під свої потреби. Тут сховані підстаканечки, друзі, тут також карбон, є бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Авто вже в Луцьку, вже чистеньке, охайне, відполіроване. Дивіться, як класно мене видно віддзеркалення. Всім привіт, з вами AUTOLUTSK. Далі, задній ряд сидінь. Таке відчуття, що тут ніхто ніколи не їздив. Дуже класно збережена алькантара, друзі. Шилдики Суперб на порожиках, тут все чітко, так само, як і спереду. Є карбончик, є контурна підсвітка. Розеточка на 230 вольт, не забувайте, скоро йде зима. Дуже потрібна річ. І сервопривід багажника. Друзі, 660 літрів до ваших послуг, присутній форкопчик, присутні ось такі от органайзери, всякі подвійне дно. Кому треба ось такий класний сімейний, практичний, спортивний автомобіль, залітайте, забирайте. Номер присутній в шапці профілю. З вами, як завжди, AUTOLUTSK, село Липини, окружна 5. Чао!